Якщо вам вже набридло готувати шарлотку, пропоную приготувати ось такий смачний відривний яблучний пиріг, щоб не пропустити сезон стиглих яблук. Для початку робимо опару, розкрошуємо дріжджі в миску, додаємо цукор, всі грамовки, як і завжди, прописала в описі відео, і перетираємо. Щоб дріжджі розчинились, додаємо тепле, не гаряче молоко, перемішуємо, всипаємо борошно, перемішуємо, накриваємо рушником в тепле місце на десять хвилин. Гляньте, якою шапочкою піднялась опара. Додаємо яйце, розтоплене вершкове масло, сіль, ванільний цукор, всі продукти кімнатної температури і борошно. Не всипайте все відразу, додаємо потрохи, вже просіяне. Здобне тісто любить руки, місимо хвилин десять. Накриваємо рушником на годину в тепле місце. Для начинки дрібно нарізаємо яблука, всипаємо їх на розтоплене масло, додаємо цукор, в мене тростинний, можна білий, можна додати корицю і тушкуємо до м'якості. Охолоджуємо. Тісто піднялося, обминаємо його, ділимо на вісім рівних частин, з кожної катаємо кульку. Складаємо під рушничок, залишаємо на десять хвилин. Далі беремо по одній і розкатуємо міліметрів до двох, не до прозорості. І формуємо булочки, як я показую на відео. Цікава формовка, так що зберігайте рецепт. Складаємо булочки одна до одної змащеним маслом в форму, залишаємо на десять хвилин, змащуємо жовтком. Випікаємо при ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин. Гарно виглядає, а смачний який!